Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо читати захопливий детектив «Wołanie z oddali» шведського письменника Åke Edwardsona. Ми знаходимось у другому розділі і зараз розберемо третю частину, як завжди. Спочатку польський текст, потім переклад українською, а наприкінці словничок складних слів. Починаємо. Pomyślał Hallders. Twarz ma owiniętą bandażami. Dopiero co się obudziła, nie powinno mnie tu być. Obok niej stał plastikowy kubek zgiętą w pół smołka. Подумав Халдерс. Її обличчя було обмотане бинтами. Вона щойно прокинулася. Мене тут не повинно бути. Поруч із нею стояв пластиковий стакан із наполовину зігнутою соломинкою. Przed jednoosobową salą, w której leżała na szpitalnym stoliku, stało 10 róż. Pielęgniarka powiedziała, że nie chcieli ich wnosić do środka ze względu na zagrożenie infekcją. Główki kwiatów pochylały się w kierunku blatu. Перед одномісною палатою, де вона лежала, на лікарняному столику стояло 10 троянд. Медсестра сказала, що їх не дозволили внести всередину через небезпеку інфекції. Головки квітів схилялися до поверхні столу. Не nalali wody do wazonu czy co, pomyślał Hallders. To mogły być kwiaty ode mnie. Wziął stołek i usiadł przy łóżku. Не налили воду у вазони, чи що, подумав Халдерс. Це могли бути мої квіти. Він узяв табурет і сів біля ліжка. Dorwiemy ich, powiedział. Leżała nieruchomo. Potem zamknęła oczy i Hallders nie był pewien, czy nie zasnęła. Ми їх дістанемо, сказав він. Вона лежала нерухомо, потім заплющила очі, і Халдерс не був певен, чи вона не заснула. Zanim wyzdrowiejesz, dobrze będzie siedzieć. Przede wszystkim odpoczywaj, nie martw się. Musimy tylko przeżyć parę dni, a potem już łatwiej pójdzie po upływie zapadnięciu zmroku. Поки ти не одужаєш, краще буде просто відпочивати. Передусім відпочивай, не хвилюйся. Нам потрібно протриматись кілька днів, а потім далі буде легше, коли стемніє. Nie zareagowała. Халдерс wpatrywał się w serce poduszek za jej plecami. Chyba nie było jej wygodnie. Вона не відреагувала. Халдерс вдивлявся в подушку за її спиною. Здавалося, їй було незручно. W takiej chwili można pomyśleć, że lepiej byłoby, gdybyś została w domu, w Wagadugu, powiedział Hallders, powtarzając stary, dobrze znanym im obojgu żart. Aneta Dżanali urodziła się przecież w Göteborgu, w Wagadugu, powiedział jeszcze raz, jakby to słowo miało ukoić jego nerwy albo sprawić, że Aneta poczuje się lepiej. У такі хвилини можна подумати, що краще б ти залишилася удома, у Вагадугу, сказав Халдерс, повторюючи старий, добре відомий їм обом жарт. Адже Анета Джаналі народилася в Гетенборзі, у Вагадугу, повторив він іще раз, наче це слово могло заспокоїти його нерви, чи Анета почуватиметься краще.
Właściwie taka chwila już się nie powtórzy, odezwał się po kilku minutach milczenia. Mogę powiedzieć coś ważnego, a ty mi nie przerwiesz i nie będziesz się wymądrzać. Mam pole do popisu. Mogę powiedzieć, co myślę. Mogę ci wyjaśnić, o co w tym wszystkim chodzi. Власне, така хвилина вже більше не повториться, заговорив він після кількох хвилин мовчання. Я можу сказати щось важливе, а ти мене не переб'єш і не будеш сперечатись. У мене є простір для висловлювання. Я можу пояснити, про що все це. Анета otworzyła oczy i rzuciła mu spojrzenie, które dobrze znał. Obserwowała, ale uszkodzili jej tylko dolną część czaszki, pomyślał. To jest ta jedna chwila, kiedy mogę dojść do słowa. Анета відкрила очі і кинула на нього погляд, який він добре знав. Вона спостерігала, але пошкодила їй лише нижню частину черепа, подумав він. Це єдина мить, коли я можу висловитися. Chodzi o utrzymanie kontroli, powiedział. Kiedy złapiemy tych skurwysynów, będziemy się kontrolować tak długo, jak się da, a potem popełnimy jeden czy dwa błędy, pokazując, że my też jesteśmy ludźmi. Йдеться про збереження контролю, сказав він. Коли ми впіймаємо тих покидьків, ми будемо тримати себе в руках так довго, як зможемо, а потім зробимо одну чи дві помилки, показавши, що ми теж люди. Że głupio lże, jak do licha. Udaje się pić z tego kubka, pomyślał. Przecież w bandażu nie ma żadnego otworu na smołkę. Яким дивом їй вдається пити з цього стакана, подумав він, адже в бинтах немає жодного отвору для соломинки. Czy te przedmioty stoją tu tylko po to, żeby dobrze wyglądać? Czy nie dostaje wszystkiego, czego potrzebuje, będąc w połowie? I jak długo będzie tu leżeć? Чи ці предмети стоять тут лише для вигляду? Чи вона отримує все необхідне, перебуваючи тут, і скільки ще вона тут пролежить? Mówią, że Winterowi odbiło po tej ostatniej sprawie, powiedział. Cały urlop przechodził w obciętych dżinsach i w t-shircie z napisem London Calling. Podobno pojechał w niedzielę, żeby zabrać papiery. Miał zarost i zapuśli włosy. Кажуть, що Вінтерові зірвало дах після тієї останньої справи, сказав він. Всю відпустку він проходив у обрізаних джинсах і у футболці з написом London Calling. Кажуть, що він у неділю приїхав, щоб забрати папери. Він відростив бороду й волосся. Nie mogę się doczekać poniedziałku, dodał. Zbieramy się wtedy wszyscy, to znaczy wszyscy z wyjątkiem ciebie. A mogę położyć coś na twoje krzesło, jakby z nami była.
Анета знову заплющила очі. Я не можу дочекатись понеділка, додав він. Тоді ми зберемося всі, тобто всі, крім тебе, але я можу покласти щось на твоє крісло, щоб здалося, ніби ти теж із нами. Brakuje mi ciebie, powiedział. Wstał i nieporadnie zabrał ze sobą stołek. Minął łóżko i wyszedł z pokoju. Na korytarzu zajrzał do wazonu z różami. Był napełniony wodą. Dlaczego w takim razie kwiaty więdną, pomyślał. Мені тебе бракує, сказав він. Він підвівся і незграбно забрав із собою табурет, минув ліжко і вийшов із палати. У коридорі він зазирнув у вазу з трояндами. Вона була наповнена водою. Чому ж тоді квіти в'януть, подумав він. Вінтер не чекав до понеділку. Kiedy zadzwonił do niego Ringmar i od razu powiedział. O co chodzi? Natychmiast postanowił zakończyć urlop. Wcale nie z poczucia obowiązku. Przeciwnie, było to egoistyczne posunięcie, może nawet element swego rodzaju terapii. Вінтер не чекав до понеділка. Коли йому подзвонив Рінгмар і одразу пояснив, у чому справа, він миттєво вирішив закінчити відпустку і зовсім не з почуття обов'язку. Навпаки, це був егоїстичний крок, можливо, навіть елемент своєрідної терапії. Nie jesteś tu jeszcze potrzebny, powiedział Ringmar. Mam dość leżenia na plaży i otrzepniał nóg z piachu. Odparł Вінтер. Ти ще тут не потрібен, сказав Рінгмар. Мені вже набридло валятись на пляжі і витрушувати пісок із ніг, відповів Вінтер. По południu wszedł do swojego biura i pociągnął żaluzję. W pokoju unosił się zapach pracy i kurzy. Blat biurka był pusty. Stan idealny, pomyślał. Może mogę być jak szef i na blacie nie utrzymać nic, a raporty upychać do szuflady. Після обіду він зайшов до свого кабінету і підняв жалюзі. У кімнаті віяло запахом роботи й пилу. Поверхня столу була порожня. Ідеальний стан, подумав він. Може, я теж можу бути як шеф і не тримати нічого на столі, а звіти ховати до шухляд. Словник. Бандаж, бинт. Słomka, соломинка. Dorwać, дістати, зловити. Zapadnięcie zmroku, настання темряви. Wymądrzeć się, розумнічати, сперечатися. Skurwysyn, покидьок. Żaluzje, жалюзі. Obcięte dżinsy, обрізані джинси. Otrzepywać, витрушувати. На цьому закінчуємо третю частину другого розділу. Попереду ще більше напруги, небезпеки та нових розкриттів у детективі. Дякую, що слухали і читали разом зі мною. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватись, щоб не пропустити наступну частину. Побачимось зовсім скоро.